Всім привіт! Зараз буде рознос. Так, всі піщать, верещать зараз з кожного утюга про молочні тоніки. Ось такий я перший собі купила, Rice Touch від Hollyskin, коштував він 300, щось біля 400 гривень. І почала ним користуватися. Дуже непоганий тонік, отак я вже використала десь місяці за три. Дуже економно використовується. Але все ж там чула-чула цей селімакс, селімакс, думаю, ну спробую, ну може він кращий чи що. Але так, щоб дуже якесь зволоження, ну не знаю. Ну купила я той селімакс, він без запаха, без нічого, навіть не питайте, скільки він коштує. Фу, ну що я вам скажу, мені цей подобається більше, не знаю. Якщо б мене зараз спитали купувати чи ні, я б не купувала. Одна й та сама дія, так він заспокоює, так він трошечки-трошечки зволожує. В мене нормальна шкіра склонна до сухості, так, щоб дуже він мені зайшов, я не скажу. Ось цей трошечки з запахом таким приємним, і він мені набагато кращий. Не знаю, може я якось собі внушила, але без запаха того, то якось як мажеш ту воду просто на обличчя і все. Не знаю, мені не дуже сподобалось. Якщо ви той, візьміть якийсь дешевший ось молочний тонік, він, ну, дія така ж сама, точно, один в один, нічого іншого він не дає. Просто зволоження і заспокоєння шкіри. Трошечки. Так що бережіть свої грошики. Всім па-па.